Я вас вітаю. Нагадую, що у нас є послуга авто в Телеграм. Це значить, що ми рекламуємо ваш автомобіль без обов'язкової постановки на майданчик. Але, звичайно, краще привезти до нас свою машинку і щоб люди її дивились вживу. Але якщо немає такої змоги, ми можемо рекламувати і продавати ваш автомобіль дистанційно. Хочу показати вам Маздочку. Одна приїхала до нас на продаж. Це Mazda дві тисячі восьмого року випуску, хоча в Німеччині вона перша реєстрація була дві тисячі дев'ятим роком. Це щось наряду із Гольфами п'ятими. Хочу сказати, що дуже молодіжний автомобіль, дуже надійний, простий, з красивим дизайном кузова і повністю обслужений. Цей автомобіль в двадцять третьому році, а саме в жовтні, пригнаний з Німеччини. Була повна перевірка, повний підбор цього автомобіля для себе. Власник підбирав, перевіряв, і всі агрегати перевірялись досконально. За цей час повністю обслужена, замінені мастила, фільтра в коробці, повністю прокачана гальмівна система, замінені колодки, перебрані супорта, замінений обводний ремінь, замінений натяжний ролик ремня, встановлена нова подушка двигуна, додатково встановлена металевий захист двигуна, вона оброблена, куплена і встановлена нова літня гума на автомобіль. Бачимо, що супорта перебрання, також перефарбовані в красивий жовтий колір, виглядають дуже симпатично, плюс легкосплавні красиві диски. Гума у нас двадцять четвертого року випуску, серебристий колір, притонована і дуже стильна і красива машинка стоїть і всім своїм сяйвом нам показує, що вона дійсно в достойному стані. Автомобіль має несуттєві підкраси по кузову, лінзована оптика, це у нас ксенон, туманочки, омивачі фар є. Також в комплекті йде зимова гума Michelin на залізних дисках, і власник віддає е, цей комплект разом із автомобілем в цю ціну. Цей автомобіль повністю підготовлений і будь-які перевірки на С Т О також е, готова ця машинка. І так, по комплектації. Автомобіль в класній комплектації. Встановлені такі чохли чи накидочки, як правильно сказати, текстиль сам салон, плюс непроста червона стрічечка, плюс червоні накидочки у нас такі цікаві є, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряне напівмультифункціональне кермо, чому напів, тому що кнопочки з одного боку, система стабілізації, є можливість її виключити, п'ятиступочка механіка, автомобіль має клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, дуже класна аудіосистема, де, в принципі, по пластику, по всім кнопочкам, по стану салону, самого салону ми бачимо, що автомобіль дійсно в достойному і класному стані. Це невеличкий хетчбек, який, в принципі, не славиться великим місцем в салоні, але хочу сказати, що для вас, наприклад, ви молодий парубок, і для вашої другої половинки місця буде достатньо. Сюди навіть можна буде під'єднати, тут є кріплення Isofix для дитячих крісел, текстильний салон в шикарному стані, просто відчувається його, можна сказати, новизна, тому що не затрьопаний, напевно, ззаду мало хто сидів і рідко це відбувалося. Динаміки у нас в кожній дверці, пластикові накладки на дверних картах, плюс текстиль також на дверних картах. У нас зберігся в шикарному стані.
Е, що по багажнику? Багажничок у нас є. Він не, та я не скажу, що він невеличкий. В принципі, об'єм багажник має. Є шторочка, і піднімаючи таку паличку, ми бачимо докатку і весь набір інструментів. Машина хазяйська, машина обслужена, повністю готова до перевірок на С Т О, стильна, красива, молодіжна Mazda три. Е, друзі, в продаж вона стає за ціною шість тисяч дев'ятсот. Е, щодо питань торгів або питань перевірок, ви можете зв'язуватися безпосередньо з самим власником. Він іде на контакт, з ним можна е, зв'язуватися, телефонувати. І якщо хочете повну перевірку, ви можете замовити у нас на майданчику, наш експерт перевірить, і ви будете задоволені. Тож, друзі, чекаємо.